Всім привіт! Мене звуть Аня і я дуже рада вітати вас на каналі Gachok і Nitka. Сьогодні я хотіла би розповісти вам про вироби, які я зв'язала цього року. Можливо, щось буде вам цікаво, тому що на кожен з цих виробів є або опис, або майстер-клас. Тож я сподіваюся, що ви знайдете для себе щось цікавеньке. І так як виробів було достатньо так багато, я вирішила їх розбити на різні категорії. І першою категорією буде одяг. І почну я з шортиків. Це перше, що я в'язала спицями, бо я взагалі не вмію. Тому у процесі в'язання я ще й навчалася в'язати спицями. Але, знаєте, шортики все ж таки вийшли гарними, милими, мені вони дуже подобались. І тим більше на літо вони просто ідеальні, взагалі не жаркі. Я їх в'язала з пряжі Yarn Art Jeans. Настільки я їх полюбила, що я навіть зробила з ними улюблений мій літній лук, така блакитна сорочка, ці шортики і моя сумочка з макраме, яку я собі робила рік тому. Я зробила опис на ці шортики, але він більше для тих, хто вже вміє в'язати спицями, бо він недостатньо детальний, яким має бути для новачків. І ще раз я хочу наголосити, що усі майстер-класи, описи, різні нотатки з виробів, які я в'яжу на влогах, вони є у моєму Telegram-каналі за хештегом МК gachok nitka. Ви зможете знайти усі мої описи, тож долучайтеся і також долучайтеся до Instagram, там також дуже багато цікавого, різні лайфхаки і так далі. Тож чекаю вас усіх там. І продовжимо. Наступним я хотіла би показати вам цей чудовий топ-корсет. На нього я навіть знімала майстер-клас на канал, ви можете його легко зв'язати, там усе доступно пояснено, навіть для новачка. В'язала його я також, як і шорти, з пряжі Yarn Art Jeans. На літо, я вважаю, це ідеальна пряжа, звичайно, є ще більш такі підходящі, але мені подобається з нею працювати, це дуже легко. Тільки є один нюанс, це я вже зрозуміла після того, як я його зв'язала. Я хотіла би все ж таки зробити його для себе трішки довшим. Не знаю, можливо, це просто в мене з віком прийшло, що вже якісь короткі топи, светри мені якось не дуже подобається носити. <laughs> Вже таке, щоб пупок закривало, скажімо так.
Але схема ця, вона дозволяє зробити такої довжини цей топ, якої потрібно вам. І тепер до більш таких теплих і, напевно, актуальніших речей. І перше — це джемпер. Його ніжність, вона просто заполонила моє серце, я його дуже сильно полюбила. Просто гляньте, без коментарів. Він реально чудовий. Пряжу для цього джемпера я купувала у АТБ, але я гуглила, я знаю точно, що її можна замовити і в інтернеті. Якщо вам цікаво, що це за пряжа, як я в'язала, увесь процес я знімала на YouTube влог про джемпер, тож, якщо вам цікаво, ви можете подивитися, і опис також є у моєму телеграмі. Пряжа для цього берету в мене лежала і чекала, напевно, півроку. Це дуже довго, але я все ж таки зв'язала цей берет, він просто неймовірний. Це була пряжа, до речі, Nako Mohair, напевно так, якщо я не помиляюсь. Також ви можете переглянути відеовлог, у якому я в'язала цей берет. Дуже цікавий влог, мені навіть він сподобався, хоча я не так часто передивляюся свої відео після монтажу. <laughs> Але цей він вийшов дуже класним. Та й сам виріб, якщо чесно, просто неймовірний, але, на жаль, через різку зміну погоди з такої жаркої на холодну в мене не було нагоди його одягнути. Але я сподіваюся, що все ж таки зроблю якусь фотосесію у стилі француженки <laughs> і обов'язково вдягну цей беретик, тому що, ну, він вийшов дійсно класним. Також у тому влозі я показувала деякі нюанси по в'язанню цього берету і деякі лайфхаки, тож, можливо, комусь це буде корисно. А ось цей кардиган – це, напевно, річ, яку я в'язала найдовше з усіх моїх виробів, тому що паралельно я створювала опис і схеми для в'язання. Дуже важко мені давалися саме розрахунки, але він того вартий. Цей майстер-клас, він доступний, він безкоштовний. Кардиганчик вийшов такий затишний, теплий, але мені здається, що він краще підійде на початок осені, коли ще тепло, або на весну. Це просто ідеальний варіант. Я думаю, що взагалі не буду його знімати. Тільки що я хотіла би переробити, це рукави. Я спробувала зробити там зав'язки, як на тому бежевому джемпері. Мені не сподобалось. Також я спробувала в'язати резиночку таку, є нитка резинка. Мені також не дуже сподобалось, тож якщо в мене будуть сили і натхнення, то я просто перев'яжу, зроблю коротшими рукави. Точніше, не перев'яжу, а там просто потрібно прибрати декілька рядів, але це все час. <laughs> Тому я поки що відклала цю справу. І також пряжу. Я рекомендувала там пряжу Alize, але все ж таки вона колеться. Якщо у вас дуже чутлива шкіра, то краще або щось вдягати під цей кардиган, або просто обрати більш ніжну до тіла пряжу, і тоді все буде добре. І ще один кардиганчик з дуже цікавою історією. <laughs> Його я переробила із кардигану, який я придбала у секонді. Я пішла, просто дивилася, мені подобається заходити, лазити по секондам, щось шукати. Іноді трапляються дуже класні речі, і ось я придивилася цей кардиган, мені сподобалася саме пряжа. Я придбала його, а далі ви можете просто подивитися влог і дізнатися про нього більше, тому що кардиганчик вийшов дійсно класний, я переробила його на більш таку трендову модель, трендовий фасон, тож, якщо вам також буде цікаво, опис є. Це, до речі, друга річ, яку я в'язала спицями, вийшло нібито непогано, але, <laughs> вибачте мені, я новачок ще в спицях, я тільки вчуся. Сподіваюся, що вже в найближчий час я почну в'язати щось складніше, аніж просто прямокутники із там декількома убавками. Нарешті я перезняла і перев'язала цей майстер-клас шапки. Мене дуже багато просили, ви писали дуже багато коментарів, мені залишали під моїм минулим відео майстер-класом на Ютубі, щоб я перезняла, тому що я обрала тоді незрозумілу пряжу, вона рябить, і не усім, особливо новачкам, було зрозуміло, куди, що і як взагалі в'язати. Тож, по вашим запитам, будь ласка, переходьте, дивіться, я думаю, що це зараз актуально. Зв'язати теплу шапку, вона завжди потрібна. Пряжу обирайте, яку хочете, там все буде зрозуміло, пояснено, тож, будь ласка. Із останнього, що я зв'язала із речей саме, це светрик для мого песика. Скажу одразу, що опису на нього немає, але є опис і майстер-клас, на ось цей чудовий квадратик, який є там головним елементом у цьому светрику. Тож так плавно переходимо до наступної категорії, це інші мої вироби, але спершу я розкажу про цей квадрат. Колись я зробила відео-туторіал на YouTube квадратик з сердечком, тож, якщо вам цікаво, переходьте. А на ось цей квадратик з лапкою я не знімала відео і не знаю, чи буду знімати, але я приготувала все ж для вас опис і схема, також, я думаю, буде зрозуміло і для новачків. Знову повторююсь, що це все є у Telegram, ви зможете зробити цей квадратик для себе просто для колекції, чому б і ні, або дійсно щось зв'язати з нього. Я думаю, що квадратики – це основа в'язання гачком, з них просто неможливо нічого не зробити. Вони завжди потрібні і завжди актуальні. І насправді, як я працювала з цим квадратиком, було дуже важко. Я ніяк не могла довести його до ідеального, я дуже багато перев'язувала. Та все ж таки цей майстер-клас безкоштовний, він підходить для новачків, усе там зрозуміло, тож, будь ласка, користуйтеся. І перейду тепер до іграшок. Їх я зв'язала також немало, є як безкоштовні, звичайно ж, платні, але не за всі гроші світу, одразу вам кажу. Я такого не збираюся робити, особливо для вас, мої дорогі україномовні в'язальниці. Отже, з безкоштовних в мене є ось таке серденько. Фанати комп'ютерної гри Sims 4 зрозуміли зараз. Мені воно одразу сподобалося, коли я побачила це оновлення, і вирішила, чому б не зв'язати. Дуже класна іграшка дійсно вийшла, мила, прикольна, емоцію можна будь-яку зробити. Відео майстер-клас є на Ютубі. Також нещодавно, після дуже-дуже вдалого огляду пряжі з Аврори пухнастої, ви мене попросили зробити ведмедика плюшевого. Я зробила відео майстер-клас, тож, будь ласка, тому що просили-просили, а переглядів щось якось мало. Мені навіть писали дівчата, новачки, які взагалі ніколи не тримали gachok в руках, що вони легко зв'язали цього ведмедика. І тепер платні майстер-класи. Мені навіть якось трішки незручно про них казати, але все ж таки Я над ними дуже довго працювала, перероблювала також, перев'язувала, постійно щось переписувала, працювала над самим оформленням і так далі. А це все займає доволі багато часу. Перша іграшка – це такий милий котик-метелик. На нього мене надихнула весна. До речі, в цьому мені допоміг штучний інтелект. Я йому описала, що я хочу бачити, і він мені видав декілька варіантів, я вибрала один із них. У мене він якийсь особливий. Дописи усіх моїх платних майстер-класів закріплені у Instagram. Тож, будь ласка, заходьте там, прочитайте усі деталі і можете мені написати, якщо вас зацікавить якийсь із них. І на кінець ось така чудова іграшка, це також платний майстер-клас. Надихнув мене мій песик Персик. Я спочатку хотіла зробити лише просто песика у формі з тілом персика, <laughs> вибачаюсь. Але під час самого створення цієї іграшки я зрозуміла, що чому б не зробити ще інших тваринок, тому що сам опис, сама схема, вона дозволяє це зробити. І тому представляю вам майстер-клас 3 в одному. Тобто ви можете зв'язати песика, зайчика і котика, і також 3 різні фрукти зробити. Це персик, яблучко і полуничка. Отже, я вважаю, що це взагалі скарб. У всіх цих майстер-класах опис детальний, і також він супроводжується фото, іноді навіть відео. Взагалі в мене було ще дуже багато різних іграшок, на які я не маю майстер-класів, ніяких описів. І навіть зараз, якщо ви мене попросите зробити опис на цю іграшку, я вам відмовлю, тому що ні, це буде дуже важко дійсно, я вже забула, що як і я в'язала. Бо насправді робити майстер-клас – це дуже важко. Це дуже багато перев'язів, це постійно потрібно щось змінювати, щось не подобається, щось не так, якась петля не така, чи ще щось зробити фото до кожного кроку, це також дуже багато часу. І коли я бачу злиті майстер-класи майстринь, які насправді платні, і скільки над ними було зроблено роботи, мені не те, що сумно, мені просто образливо. Ну що ж, буду вже завершувати, можливо, щось я забула вам показати. Дуже багато в'яжу, працюю над цим.
над створенням контенту, тож це нормально. Але з того, що я вам розповіла, можливо, для вас буде щось цікавим, щось ви знайдете для себе актуальне. Обов'язково зв'яжіть і поділіться своїм готовим виробом, тому що я часто прошу, щоб ви показували, висвітлювали готові вироби, які ви робите за моїми майстер-класами. Мені це дуже-дуже-дуже цікаво і важливо. Діліться, я буду репостити собі у Instagram. Тим самим ви допоможете, щоб моє ком'юніті «Gachok і нитка» поповнювалося кожен раз новими і новими творчими дівчатками. Ну а вам я кажу дякую за перегляд, бажаю легкого в'язання і не забудьте написати, який з цих виробів вам сподобався найбільше у коментарях. А мені буде цікаво почитати.